Дорогі любі друзі, маленька розпаковка на суму 404 гривні. Дивимося, що я купив. Купив одну пучку кропу такого. Купив дві таких, два йогурта. Йогурт називається Галичина, карпатський йогурт, ягідний мікс. Будемо проводити дегустацію, чи смачний, чи ні. Один собі, другий братові. Купив такий один лимончик на вечір треба. Купив помідори пару штучок. Купив кукурузку, кукурузку купляв по акції. Купив ще оливки, оливки не по акції. Так, купив ще банани. Нормально бананів, штук 8 бананів вийшло. Купив ще такий живчик. Живчик беру без газу, дуже подобається без газу. І ще плюс купив воду охранникові. Охранник попросив воду, охранник любить таку водичку. Взяв ще охраннику водичку і пакет, йолки-палки, бо свій вдома забувся. Так, роблю маленьке опитування, чи на 400 гривень цих продуктів нормально, чи 400 гривень це дуже багато для цих продуктів. Моя думка, 400 гривень це нормально. Считайте, два йогурта, кукурузка, оливки, вода, банани, помідори, кроп ще і лимон ще. 400 гривень, я вважаю, це нормально. А ви свою думку пишіть в коментарі, чи нормально 400 гривень. Так, я пішов, бо мені треба султана ще вигуляти.